Театр імені Володимира Магара, правда, не повною трупою, а лише в кількості двох людей знаходиться на знімальному майданчику нашої програми «Пріма театру». Оксана Тур'янська, народна артистка України. Мої вам вітання. Ну і Костянтин Шадрін, який буде працювати разом з Оксаною у тій постановці, про яку будемо зараз говорити. Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, взяли на, на, на себе чи для себе майже непосильний труд поставити надзвичайно грандіозну виставу під назвою «Гетьман Мазепа» двадцять п'ятого березня, якщо не помиляюся, прем*єра. Наскільки мені відомо, майже вся трупа театру задіяна. Немає жодного артиста, який під час вистави не вийде на сцену. Наскільки, наскільки дійсно це грандіозна робота, яка зараз готується?
Ну, це дуже велика робота, яка готується, і ви праві, зайнята майже вся трупа театру, всі від, від мала до велика, від народних до артистів балету, всі зайняті. Грандіозна вистава в тому плані, що це, ця постановка здійснюється за і історичним романом і буде розказуватись про останні, останні дні, останні дні Мазепи. І, звичайно, буде і любовна лінія в цьому романі, так що ми всіх запрошуємо. Прем*єра буде відбуватися двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого числа марта о вісімнадцятій нуль нуль. Ми всіх запрошуємо на нашу прем*єру.
Це до Дня театру, до речі, до Міжнародного дня театру виставу готував.
Ну так, ми, ми вирішили приєднати, тому що це свято, і вирішили в цьому році так відмітити театр прем*єрою саме про історію України.
Угу.
Постановник, головний режисер нашого театру Євген Головатюк, художник-постановник, теж відома в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі, Ірина Кохан, балетмейстер Тетяна Астаф'єва, зайнята майже вся трупа. У головній ролі Мазепи заслужений артист України Микола Коновалов.
Ну і тоді одразу скажемо, що останнє кохання Мазепи грає Оксана Тур'янська. <laughs> Оксана, ну, до речі, тут цікаве запитання, тому що остань, якщо я не помиляюся, останнє кохання Мазепи – це була юна дівчинка.
Ну, так. Ну так, вона за романом «Юна дівчинка», ну, у нас так трактують, що вона молодше його, бо йому ж там було сімдесят, скажімо так.
Ну, так, так.
І ми більш, може виникнути запитання, чому саме я, ну, я задавала це питання головному режисеру нашому театру, він сказав, що дуже складна робота, і е, у нас не стільки ми розказуємо про кохання, скільки е, про мою героїню тепер можна казати, бо вже трошки как би, якби образ, Вималювалась так, що вона якась така м, трошки пророчиця була.
Ви Да?
І, можливо, це не зовсім за історичним фактом, але вона дійсно була така пророчиця, вон- у неї не зовсім було так нормально, скажімо так, з психікою, тому перепади настрою, перепади всього. І, ну,
Я от не так давно читала статтю в газеті про п'ятдесят кохань Оксани Тур'янської. Це буде п'ятдесят перше кохання.
ну, можливо, так.
Е, Кость, ну і до вас запитання про те, як працювати впродовж стілького, такого великого часу із метрами, із людьми, які, ну скажімо так, тільки починають е, чи нещодавно почали своє сходження на сцену. Робота ведеться майже, ну скільки, півроку, мабуть, да, є.
Ну, півроку як підготовча робота, але так на сцену вже ми вийшли десь після Нового року.
Як підготовча, да. Все одно три місяці. От е, наскільки цей час е, морально, можливо, виснажливий?
Морально нет. Очень легко и очень непринужденно работать на сцене с такими, ну, талантливыми людьми. И э, очень легко вживаться. Они помогают тебе, они тебе дают какие-то напутствия. Там где-то ты делаешь ошибки, они подходят тебе, говорят: слушай, вот здесь надо сделать так и так. Ты воспринимаешь это, делаешь, они, и они довольны, я доволен, все довольны, режиссер доволен этим. Поэтому очень приятно и хорошо работать на сцене.
Що стосується матеріалу, наскільки задовольняє там потреби актора розкритися, показати себе? Буває ж таке, що ніби не все непогано і є розмах, а от е, чогось не вистачає.
А, Материал мне очень нравится, потому что как бы сейчас э, тоже по поводу Мазепы говорили разные вещи, то есть предатель он не предатель. Но э, я считаю о том, что здесь э, у нас на сцене будет показываться настоящая история, правда о том, э, какой настоящий был Мазепа. И я считаю, что нужно не в Гугле там искать, в Википедии, кто же такой Мазепа, <laughs> смотреть, а прийти на сцену к нам на премьеру и посмотреть.
Наскільки, до речі, багато історичного матеріалу задіяно саме в постановці?
А, Ну, э, использован, использовано, ну, практически, я так думаю, что много очень исторических фактов, потому что говорится как раз об измене, э, ну, к- разбирается конфликт измены м, именно Мазепы, измене Украины м, э, Кочубеями, семьей Кочубеев. Э, Кстати, в роли Кочубея народный артист Украины Иван Смолий и в роли его жены, которая заварила такая своеобразная леди Макбет, заслуженная артистка Украины э, Нина Шинкарук. Э, Поэтому м, в роли матери у нас э, мать Мазепы играет народная артистка У- Украины Любовь Матвиишина. Поэтому, ну, э, исторические факты в каком плане, что идет разборка вот, этого, вот этой измены, но э, Все это, наверное, все все-таки выписано больше художественно, потому что и инсценировка сделана по роману.
Угу.
По роману роман имеет художественное значение.
Запитання тоді про історичну, скажімо так, с- про історичність е, чи автентичність сценографії. Сьогодні багато хто з театрів іде на, скажімо так, вимушений інколи, а інколи і просто такий стилістичний хід, коли е, події нібито історичного характеру переносять в сьогодення. Ну, по- для того, щоб там полегше з костюмами, з декораціями, з освітленням і всім іншим. Наскільки дійсно е, ті люди, які двадцять п'ятого березня прийдуть до театру Магара, зможуть опинитися якимось чином, зануритися в епоху Мазепи?
Вы знаете, мне кажется, что э, художник, э, скажем, не хочу сказать, что максимально приблизила к историческим костюмам, потому что, естественно, тут есть э, задум и такая своеобразная картинка спектакля. Но я думаю, что когда раскроется занавес, то сразу будет понятная идея спектакля. Не хочу об этом говорить, потому что там есть некий такой символ, и этот символ идет на протяжении всего спектакля. То есть э, могу только сказать, что все украинцы верят, и вот об этой вере, как бы и спектакль, об этой дороге к своей вере, у каждого своя вера, и каждый к ней приходит своим путем.
Наскільки вистава м, е, дійсно, ну, змусила подивитися інакше, хоча б саму трупу, на те, що відбувалося в історії України, тим більше з таким е, ну, неоднозначним е, персонажем, як е, Мазепа?
Не знаю, мне даже не знаю, что вам ответить просто на этот вопрос.
Ну, хоча б захотілося відкрити, почитати, хто такий Мазепа, в чому його звинувачують.
Я очень много прочитал, кто такой Мазепа, очень много. И ну, о чем я уже повторялся, говорили предатель, а как бы это человек, который думал прежде всего не о себе и о своих каких-то суждениях. То есть, э, как один великий человек сказал, э, страна не может э, иметь э, постоянных друзей, постоянных врагов, страна может иметь постоянные интересы. Так вот, Мазепа, он был за постоянные интересы своей страны, за независимость страны, за волю, э, за объединение страны. И я очень много прочитал.
І кого ви граєте у постановці, що ви так просто р'яно захищаєте Мазепу?
И я играю, ну это интрига, ну я играю молодого казака, полковника, его товарища, соратника.
Ну, тобто все ж таки товариша.
Да.
Е, Що стосується аудиторії, на яку розраховано, завжди є вистави, які хочеться показати, ну, усім, да, широкому загалу, але дійсно от, з власного досвіду не все всі можуть зрозуміти. Кому б ви порадили прийти на виставу?
Я думаю, что спектакль будет достаточно для широкой аудитории. Я думаю, что это будет интересно как людям в возрасте, естественно, поколению, которое сейчас участвуют в этих всех наших исторических теперешних событиях. Так, точно так же, как и э, старшим классам, и студентам. Это будет очень интересно, потому что, в принципе, в спектакле каждый для себя что-то найдет. Э, В спектакле как бы можно и поразгадывать, и помыслить, и разгадать загадку, и в то же время последить, кто-то э, найдет для себя исторические факты, о которых не знал. Кто-то просто посмотрит, потому что очень э, есть несколько сцен, которые очень выписаны художественно, драматично. То есть есть какой-то конфликт, который придут вот истинные театралы и посмотрят на это с точки зрения именно актерской игры. Э, Есть, э, скажем, много получат те, кто любит эстетику, посмотрят на декорацию, поступ- посмотрят, как мы называем, на картинку спектакля. Тоже, я думаю, много очень придется и поразгадывать. Это не так, что вот открыла сразу, а, все понятно, все ясно. То есть придется немножечко.
Не боїтеся якогось, ну скажімо так, е, конфлікту, Е, тому що і, і сьогодні, незважаючи на те, що і канонізували Мазепу, якщо не помиляюся, але це сталося не так давно, все одно дехто й досі сприймає його як зрадника. Дехто каже, що він зрадив Україну, дехто каже про те, що він зрадив Росію, імперію того часу.
Я думаю, что сам режиссер и вот вся труппа, мы не даем такой однозначный ответ, и мы не говорим: любите Мазепу, он был не таким, как его там представили. М- Мы э, заканчиваем как бы спектакль так, чтобы зритель сам задумался и решил для себя, что было правильно, то, как его преподносили, то, какой он был на самом деле. А в принципе я для себя так задала вопрос, а какой он был на самом деле, или как развивались эти исторические события в то время, если мы сейчас, находясь в нашей ситуации и принимая участие во всех событиях, которые произносят сейчас, никто однозначно не даст ответ.
Ну, тобто сьогодні нам легше е, ну, там, робити якісь висновки, а як було насправді тоді, важко сказати.
Я думаю, что об этом знает только сам Мазепа.
Е, Що стосується дійсно якогось внутрішнього конфлікту актора з, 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 з самим матеріалом, не було такого? Не було такого відчуття, що тобі доводиться себе зламати для того, аби щось зробити? Знову ж таки, для, е, враховуючи, ну, обмеження матеріала, історичні особливості.
Ну, если исторические факты, допустим, лично для меня, наверное, нет, но мне было очень тяжело, потому что э, для меня эта роль в чем-то новая, потому что, я повторяюсь, вот э, человек, э, который немного не, совпл- не совладает или, скажем, его, ее психологическое состояние и как бы над ней э, имеет какую-то привилегию и руководит ней, вот для меня это еще, ну, скажем, по сей день немножечко остается такой <laughs> ну, я еще надеюсь, еще есть время немножечко, поэтому как-то придется приводить это все в чувство, чтобы зрителю было интересно и, и для меня работа более понятна и понимаема.
Загадкою. Героїня Оксани Тур'янської м, е, зовсім відрізняється від Оксани Тур'янської в житті. Оксана е, с- спокійна, врівноважена жінка, героїня неврівноважена.
Я думаю, что так.
Так, ось щодо вас.
Ну,
На мой образ, э, там моя роль получается, да, она чем-то схожа вообще, честно говоря, по жизни со мной.
угу.
Это многого там есть. Я от себя взял, туда положил в эту роль. Поэтому вообще на сцене очень много ярких образов и очень хорошая будет игра актеров. Я так считаю.
То Кості пощастило більше за всіх, да?
Ну, пощастило. Просто я хочу сказать, что Костя у нас как бы новый актер, который влился в нашу труппу только в этом году. Вот, и э, я думаю, что зритель его, вот это вот для него как бы это первая работа, которая начинается, с- началась с нуля и закончится премьерой. Были у него до этого вводы, э, скажем, успешные, неуспешные.
Мгм.
Э, ну, думаю, что успешные, но это были быстрые вводы, поэтому сложно что-то говорить. Сейчас это работа от начала до конца, и как бы тут проявляется вот именно работа актера. Можно уже будет на него посмотреть. Я думаю, зрителю он понравится, и зритель придет, полюбит его и будет ходить уже на его спектакли.
То з одного боку Кості пощастило з образом, а з іншого...
У нас все-таки труппа, труппа попол- пополняется, мы стараемся пополнить нашу труппу, потому что актеры, к сожалению, тоже, вы говорили о возрасте, и тоже стареют, уходят, поэтому надо, конечно, пополнять труппу.
Ну, знову ж таки, з одного боку Кості пощастило, тому що він ніби, ну, потрапив, режисер, вірніше, потрапив в образ, а з іншого боку, одразу така відповідальність, ну, скажімо так, це головна вистава цього сезону, наскільки мені відомо.
Цього так.
Є от, відчуваєш від, таке от відчуття, тягар відповідальності, як зіграю, так і буде.
Нет, я ответственный, поэтому я готов к этому. Я как бы уже не студент, который выпустился, то есть у меня опыт есть достаточно большой, поэтому я готов к такой ответственности.
Подивимося, як впораєтеся. Усього найкращого бажаємо. І дійсно аншлагу двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого березня в театрі Магара «Гетьман Мазепа». І, ну, будемо дивитися, будемо приходити і робити висновки.
Ну, ще раз запрошуємо, дуже будемо раді і почути ваші відгуки.
Ждем вас.
Усього найкращого, вдалого дня і йдемо далі. Куди йде-
Далі будемо дивитися нашу постійну рубрику «Харчовий продукт» та дізнаватися усі корисні нюанси наших буденних продуктів.